Впродовж доби дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та чотирьох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному району зосередження особового складу, двох засобах протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург і в ГАУ Курган продовжується катастрофічна повінь. Заразом паводок дістався вже Західного Сибіру, підтопивши ГАУ Томськ, ГАУ Кемерово і ГАУ Новосибірськ. В ГАУ Брянськ палала птахофабрика. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Ростов, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У Белгороді непізнаний дрон врізався в адміністративну будівлю «Газпрому». У Москвабаді в автівці підірвали колишнього співробітника ес бе у. Особня госпіталізовано.